Ретроспективну виставку живопису під назвою «Нескінченність» презентувала заслужена художниця України Надія Дідик в арт-галереї «Ужгород». Привітали Надію Дідик із відкриттям виставки численна кількість відвідувачів – рідні, знайомі, колеги, студентська молодь, шанувальники мистецтва. На виставці пейзажі та натюрморти різних років творчості. Більшість робіт художниця написала під час війни.
Час спокою, час настрою вирізняється, бо зараз він настільки бурхливий і настільки всі переживають, і мистецтво також відчуває ті всі проблеми. І тут представлені в основному натюрморти і композиції у мене, асоціативні композиції. Навіть ті натюрморти, які я малюю, я малюю їх перша мить, яку я схопила, і той настрій, значить, який він несе. Тобто, фактично, в мене натюрморти – це настрій від тих предметів, що нас оточують.
Надія Дідик знайшла свою інтонацію у мистецтві через гармонійні пошуки контрастної гами синього та жовтого кольорів, які художниця вивела на живописний рівень звучання, де в кожному полотні відображення її настрою, вважає мистецтвознавець Михайло Сирохман.
В цих картинах збережена вона сама, її настрій. Вони такі елегійні, я би сказав, здебільшого, це камерні мотиви. Але стилістично вона їх виводить по-своєму на оту мелодику, на ото своє звучання. Елегія, вона має десь такий трошки сумний підтекст. Можливо, ноктюрн ліпше пасує, моментальна лірична замальовка. Для мене це лірика. Лірика така світла, ясна. Дійсно, вона привносить світло, привносить оцей якийсь тихий, радісний настрій.
Закарпатська художниця народжена у Львові. Саме так про свою дружину каже знаний у нашому краї художник та педагог Іван Дідик. Подружжя є випускниками Львівської академії мистецтв. Разом у шлюбі уже п'ятдесят років. Доньки Іванна Войтович та Наталія Мирончук теж пов'язали своє життя із мистецтвом.
Історія наша почалася у минулому столітті. У тисяча дев'ятсот сімдесятому році ми здавали разом документи, поступали у Львівську академію мистецтв. Ну і так сталося, що ми, я її забрав із Львова до Ужгорода. От вона закарпатська художниця. Дивіться, зараз ви зайшли на виставку, так? На дворі похмуро, так? А тут сонце, тут сонячно, тут атмосфера сонячна. Дуже позитивна, дуже оптимістична.
Закарпаття навчило мене любити колір, подавати його у тому, тій гармонії, в якій ми живемо. Багато сонячних днів Закарпаття підсилюють колір, дають чистоту звучання. І я так ділюся тим.
Свій досвід Надія Дідик передає майбутнім художникам. Майже сорок років вона викладає фахові дисципліни у коледжі мистецтв імені Адальберта Ерделі. Колеги кажуть, що пані Надія успішно поєднує творчість та викладацьку діяльність.
Дуже приємно бачити, що викладач поряд із своєю щоденною працею має можливість працювати в майстерні і видає такий результат. Дійсно, це є зразок для студентів в тому, що саме викладач, він є тоді справжнім викладачем, коли він працює багато практично і не зупиняється на досягнутому.
Мистецтво вічне, і воно передається, передається нам від батьків, ми передаємо своїм дітям, передаємо своїм студентам. І фактично нескінчений ланцюжок мистецтва нас тримає, і в наш такий тяжкий час він піднімає настрій.
Художниця створила теплий сонячний настрій на противагу сірим та тривожним будням, кажуть глядачі.
Такі сірі будні, ти заходиш сюди як в свято і на таке надихання, ну не знаю, я, я в захваті. Настільки все тепло, настільки все душевно, настільки все поєднання кольорів. Здається, що вони яскраві, але вони не дратують, вони надихають.
Я дуже вражена картинами, дуже яркі кольори, дуже неймовірні картини, з якими я тільки захоплююся.
Оглянути виставку Надії Дідик «Нескінченність» можна упродовж двох тижнів в арт-галереї «Ужгород».